двісті зірочок, Armory Pass, спортивна колекція. Просто луплю п'ятдесят разів підряд, отак. Пам-пам-пам, без шторок, без всякого, без пауз. Просто луплю. Погнали? М. У. Рожевенького, да? Одненьке, да? Ще, ще рожевеньке вообще. Рожеве, наскільки я пам'ятаю, окупає всі п'ять Armory пасів. Наскільки я пам'ятаю, всі п'ять окупає. Будь-якої якості. А окрім рожевого ще ж багато всякого говна нападало, тож вже кайф, але ще б рожевенького. І було б муа. А якщо червоно, ну якщо М кафе, то фу, випаде, то я ну в кайф. Ну. То я не знаю. Це просто буде unbelievable. Але вже, я вже радий. Я вже радий насправді. Кабенчик сьогодні не підводить. Щось та і підкидує простим смертним не мільярдерам на яхтах. Але, звісно, хотілося б все-таки емочку. Або Галіл, да? М? Щоб уже так все рожеве було, весь комплект. Ж не вистачає. Трошки синенького. Трошки синенького. Ще три штучки. Ляп. І ластовий. Ну, отак. Отаке ми маємо. Ну. <clears throat> Одне фіолетове. Акція Minimal Wear. Minimal Wear. Така штучка, така штучка коштує непогано, мені здається. Е, так, як подивитися? View on market, так. А, ну сьогодні лагає Steam щось безбожно. три тисячі вісімсот по... три тисячі вісімсот по C S Float, але це по C S Float. По Steam, значить, буде ще приємніша ціна. От. А, п'ять арморі пасів коштують три тисячі двісті, п'ять арморів пасів. Тобто одне рожеве окупає всі арморі паси. Nice. І плюс у нас ще От, от стільки скінчиків. Так, далі, що у нас най- найкраще далі з того? У нас фіол... Factory New! Хорош! Arctic Triton, Factory New. Ай-яй-яй-яй-яй. А це тоже, це тоже прям nice. А ну, чекайте. Arctic. Buy Now нас цікавить. І Factory New. дев'ятсот двадцять шість. Ну теж дуже хорошо. Знову ж таки, це по C S флоту. Тут менше ціни набагато, тобто це буде за тисячу по стіму. Хорош, хорош. Наре, оце прям, да, оце прям добре. Одне фіолетове і ось такий фіолетовий. Ну, я бачу, що галімий п'ять сім сам. Е, немає такого, що там синьки багато, тобто він виглядає фігово. Е, плюс well-worn. Але все ж таки фіолетове, воно коштує, воно коштує. Воно коштує. Раз фіолетове, два фіолетове. Ну, я вважаю, дуже непогано, дуже непогано, дуже хорошо. Ну, звісно, Глок оцей все спас, але тим не менш, ну, кайф.